Кубок губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула зі спортивно-бойових мистецтв було започатковано декілька років тому. Засновниками цього турніру став актив Криворізької федерації рукопашного бою та карате на чолі із заслуженим тренером України Анатолієм Волошиним. Цього ж року змагання набули чималих масштабів та об'єднали провідні школи вільної боротьби, дзюдо та самбо, рукопашного бою і карате. Кубкова першість була представлена двома десятками клубів з Київської, Одеської та Дніпропетровської областей загальною кількістю понад п'ятсот спортсменів різновікових категорій.
Этот проект э, всеобщего развития спорта и во благо детей. Дети, независимо каким видом спорта или каким занимаются, главное, что их объединяет, это общее как э, ам- амбиции, спортивные достижения, и чтобы район и там, где они ну, живут, э, стал лучшим и притянуть этим самым больше людей э, к спорту. А если ребенок себя реализовал, это самое главное в жизни, он состоялся как человек. Поэтому мы в первую очередь преследуем личность, а потом спортивные достижения.
Зі словами привітань на адресу спортивної громадськості країни звернувся голова Криворізької міської організації партії регіонів, депутат Дніпропетровської облради Костянтин Павлов. Він передав поздоровлення зі спортивним святом від губернатора області Олександра Вілкула та побажав спортсменам подальшого підкорення спортивних вершин та здійснення олімпійських мрій.
Я абсолютно уверен, что этот турнир займет одно из самых достойных мест в спортивной жизни и нашей области, и нашей страны. Уже сегодня о нем говорит такое солидное представительство. Я от всей души поздравляю всех спортсменов с начала сегодняшнего турнира. От всей души желаю вам проявить самые лучшие спортивные свои качества, волю к победе, самое главное — уважение к сопернику и, безусловно, порадовать своих наставников. Пусть постоянными спутниками в вашей жизни будет спорт, воля к победе и удача.
У боротьбі за призові місця спортсмени проявили свої найкращі якості у шести напрямках. Це спортивно-естрадний танець, демонстрація техніки зі зброєю, легкий та дозований контакт, самбо, вільна боротьба та рукопашний бій.
Я занимаюсь рукопашным боем уже более семи лет. Э, Я достигла для себя как бы покоримых вершин, я уже чемпион Европы, двукратный чемпион Европы. Мне как бы с самого детства нравилось, ну, куда-то выплескивать свою энергию, я так хотела, ну, больше, больше, ну, как мальчик я, в общем. Ну, вообще, рукопашный бой для меня стал смыслом жизни, и подальше я свою профессию хочу связать со спортом.
На сегодняшних соревнованиях преследую цели как бы саморазвития, чтобы набраться побольше опыта. Ну, всех участников своей весовой категории я как бы знаю, уже встречался с ними на соревнованиях, но все равно побороться, пообщаться с ними, ну, мне доставит большого удовольствия. Э, Занимаюсь уже на протяжении девяти лет, э, стал вот в две тысячи одиннадцатом году серебряным призером чемпионата Украины, выполнил э, разряд кандидат в мастера спорта. В этом виде спорта я хочу достичь э, Ну, минимум мастера спорта, максимум заслуженного мастера спорта.
За підсумком змагань трійку призових місць посіли хореографічний колектив «Фреш», ансамбль сучасного танцю «Парадіс» і колектив естрадного танцю «Акцент». У спортивному ж протиборстві перше місце вибороли представники Центрально-міського, друге – Дзержинського, а третє – Довгинцівського районів. Почесними гостями спортивної події стали визволителі Кривого Рогу та воїни-інтернаціоналісти, яким вручили квіти, подарунки й продовольчі набори. За заслуги у спортивному житті міста було нагороджено й актив школи-інтернату номер дев'ять. Вихованцям цього закладу подарували відеокамеру.